Темна ніч, ліс, світить місяць, а ми знімаємо для вас, як світить лед-балка Aurora. В неї є R G B підсвітка. Вона світить різними кольорами. Давайте змінимо, подивимося, як виглядає зблизька це все. Червоний дуже гарно, зелений не гірше, синій. Так. І давайте включимо основний промінь цієї лед-балки компактної. Дуже сліпучий. Тікаємо звідси і подивимося, як він освітлюватиме нам шлях. Наше бездоріжжя в цьому випадку, тому що болото у нас під ногами ще те. Як для таких компактних розмірів, надзвичайно яскраве світло. Воно одночасно дуже широке, видно всі обочини на двадцять метрів чи більше в кожну сторону. І при цьому, дивіться, який дальній промінь вузький. Одночасно у нас і по бокам, і дальній. Мені дуже подобається вона за її компактність, і при цьому, кому бракує дальнього, це теж, от дивіться, дивіться по сторонам, як зараз дальній промінь висвітлює те, що нам потрібно. Надзвичайно класний, якісний продукт в компактному корпусі, таке яскраве світло. І треба пам'ятати, що так як і всі лед-балки Aurora, це надзвичайно якісний виріб, який служитиме довгі роки.